Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні ми з вами поговоримо про світлофор-порушник, адже, як я його назвав в соціальних мережах, це світлофор, який збирає штрафи з водіїв, які забули правила дорожнього руху. Чому саме так, ви сьогодні переконаєтеся. В соціальних мережах на Facebook-сторіночці каналу SVITLOFORUA я, як правило, розміщую задачі, там ми з вами обговорюємо їх, а власне вже пояснення до самих задач, розгляд їх я розміщую вже на YouTube-сторіночці каналу. Тому я вас також запрошую брати активну участь у обговоренні на Facebook-сторіночці каналу. І сьогодні ми розглянемо ось цей світлофор із Одеси. Дякуємо нашим підписникам, які надсилають досить таки цікаві ситуації. Тому якщо у вас є також якась цікава ситуація, ви хочете, щоб її розглянули, надсилайте або в Фейсбуці, або в Інстаграмі. Дуже буде приємно подивитися, розглянути і інші дорожні ситуації. Отже, що у нас сьогодні на розгляді? Ми зустрічалися з ось таким світлофором, що на основній секції є контурна чорна стрілочка, яка вказує рух прямо, а поруч з червоним сигналом світлофора у нас є табличка на білому фоні із зеленою стрілочкою. І досить часто водії думають, що ось ця табличка на білому фоні, вона діє при будь-якому сигналі світлофора, але, на жаль, це не так. Тому що в правилах дорожнього руху чітко прописано, що ось ця зелена стрілка на білому фоні, ця табличка, так, вона діє лише при червоному сигналі світлофора. Багато хто з водіїв каже, так як же ж, ми ж тоді і при зеленому бували випадки, повертали праворуч. Так, але тут ми що повинні запам'ятати? Якщо ви під'їжджаєте до перехрестя, до світлофора, і ви бачите, що на основній секції світлофора у вас просто зелений сигнал, ніяких контурних чорних стрілочок немає, то тут, звичайно, що ми пригадуємо пункт 8.7.3а, який каже нам, що рух дозволено і обмеження по напрямках в даному пункті не вказано. Отже, можна рухатися у всіх напрямках. Так? Звичайно, що ви також дивитеся, якщо там є інформаційно-вказівні знаки напрямки руху по смугах, але якщо це, от, грубо кажучи, одна смуга руху, ніяких обмежень немає, так як в цій ситуації, що я вам показував, то, в принципі, зелений сигнал світлофора дозволяє повернути і праворуч. Але ми під'їжджаємо до даного світлофора, і що ми бачимо? Що на основній секції світлофора є чорна контурна стрілочка, яка чітко показує напрямок руху прямо, праворуч вона не показує, не дозволяє. Тоді ми пригадуємо пункт який, що якщо у нас є табличка, ось ця на білому фоні з зеленою стрілочкою, то вона тоді діє лише при червоному сигналі світлофора. І як би це парадоксально не виглядало, якщо водії хочуть зараз повертати праворуч в такій ситуації, то вони повинні стояти чекати на зелений сигнал світлофора.
А для того, щоб повернути праворуч, вони тоді можуть рухатися на червоний сигнал світлофора. Я знаю, що виникає ось така путанина в правилах дорожнього руху. Я вже неодноразово розглядав ось такі світлофори, які встановлені з порушенням правил дорожнього руху, державного стандарту України, але, на жаль, маємо те, що маємо. Тому, якщо брати отак от по правилах дорожнього руху, щоб в даній ситуації ви не отримали штраф, то повернути праворуч при зеленому сигналі світлофора не можна буде, адже це буде порушенням. Я надіюся, що дана ситуація була для вас цікавою. Не забудьте підписатися на канал, тому що в наступному відео я також покажу ще одну таку конфліктну ситуацію в правилах дорожнього руху, таку недосконало прописане це правило. Тому натискайте дзвіночок, щоб слідкувати за виходом нових відео. Ну і, будь ласка, залиште в коментарях до цього відео свої думки щодо ось такого світлофору, який я вам сьогодні показував і пояснював. До нових зустрічей на каналі SVITLOFORUA.